Чи вистачить тобі пального? Роздуми над Божим Словом на свято Святої Бригіди. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, що ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Перебувайте в мені, і я у вас. Сьогодні Ісус особисто звертається до кожного з нас словами заклику «Перебувайте в мені». Але що це означає «перебувайте в мені»? Як саме я маю це зробити? Яке живлення маю додати, щоб моє гілля не відсохло від лози? Аби краще зрозуміти перебування гілки в лозі, проведемо невеличку аналогію з рухомим транспортом. Відомо всім, а не тільки водіям, що автомобіль нікуди не поїде, якщо йому бракуватиме пального. Що більше, навіть якщо паливний бак буде ще не порожній, але якість пального низька, то дістатися мети не вдасться.
Повертаючись до виразу «перебувати», поглянемо на дослівний переклад із грецької мови. Вказане слово також має значення стійко триматися, чинити опір, бути непорушним, бути незмінним, залишатися в силі, тривати. Таким чином, моя стійка життєва позиція, моя непорушність, мій безпечний рух буде можливим тільки за умови постійного живлення. Йдеться не про те, щоб я час від часу підживлювався, але про те, щоб я постійно був приєднаний до джерела. Особливим чином цей аспект підкреслює євангеліст Йоанн у розмові Ісуса з Самарянкою. Кожний, хто п'є цю воду, знову буде спраглий. А хто питиме воду, яку я йому дам, не буде спраглим повік. Бо вода, яку йому дам я, стане в ньому джерелом води, що тече до вічного життя. Що конкретно означає для мого життя пити з джерела? Йдеться про те, щоб моя молитва, моє читання слова постійно нагадували про Ісуса, щоб я постійно повертався до Нього. Важливо не те, щоб я комфортно почувався, а те, що хоч би куди я йшов, хоч би що робив, я робив це з Божої ласки, а плоди й наслідки тривали протягом дня. Розглядаючи значення слова «тривати», побачимо, що життя перших учнів полягало саме в триванні. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах. Апостолам не раз доводилося докладати неабияких зусиль, аби довести свою приналежність до Христа. Так само і сьогодні Ісус закликає тебе і мене тривати в ньому. Адже ми неспроможні, не здатні нічого зробити, якщо повністю не приєднаємося до джерела. Пам'ятай, повний бак пального дорівнює рух автомобіля. Перебування в Христі дорівнює збагачуєш своє життя, чиниш його плідним.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.